Вітаю! Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Marin, модель KENTFIELD один. І цей велосипед випускається у двох версіях: це в жіночій та чоловічій. Єдина відмінність цих велосипедів – це геометрія рами, так як всі комплектуючі повністю однакові. І так, почнемо з рами. Матеріал її алюмінієвий сплав шістдесят шістдесят один, технологія виготовлення труб гідроформінг, зварні шви в районі рульового стакана якісно заполіровані, сам кермовий стакан високий, це зроблено для того, щоб посадка була максимально пряма, так як це гібридний міський велосипед. Бонки на чоловічій версії знаходяться на нижній трубі для кріплення фляготримача та насосу. Також на підсидельній трубі є додаткові бонки. В випадку на жіночій версії бонки знаходяться тільки на верхній трубі. Є внутрішня проводка тросів, заднього перемикача та задніх гальм. Так як це міський велосипед, тут є кріплення для повноцінних крил, для багажника, але обов'язково підбирайте, щоб багажник був під дискові гальма. Також по заводу тут немає підніжки, але є кріплення як для центральної, так можна встановити і бокову. Також присутні ще додаткові кольори, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Вилка сталева, ригідна, без амортизації. І чому тут встановили сталеву? Так виробник пояснює це тим, що сталь краще поглинає вібрації, і це дійсно так. Зроблено це для кращого комфорту. Втулки виготовлені з алюмінію, вони на конусних підшипниках, під ексцентрик. Профіль ободу подвійний, зроблений з алюмінію. Покришки від бренду Vitireco з параметрами сімсот на сорок С. Посередині розташована слікова смужка для кращого накату, а по бокам ґрунтозачепи. Кермо зроблене з алюмінію, ширина сімдесят два сантиметри, кут підйому тридцять градусів. Також його тут можна трішки підняти, замінивши кільця на штоці, спустити їх вниз, а винос підняти доверху. Гріпси симпатичні, зроблені вони з хорошої гуми, вони приємні на дотик і вони не прокручуються. Трансмісія на велосипеді початкового рівня складається з компонентів Shimano, Shimano Tourney.
На кермо встановлена манетка семишвидкісна Shimano ем триста п'ятнадцять. Зліва встановлений дзвіночок і тільки гальмівна ручка, так як немає переднього перемикача. Провідна пара від Prowheel на тридцять вісім зубів, зроблена вона з алюмінію. Також тут стоїть такий запобіжник для того, щоб не спадав ланцюг. І зафіксована провідна пара на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney, касета Sunrace на сім зірок і розрахунок зубів одинадцять тридцять чотири. І цього діапазону достатньо як для підтримання високої швидкості, і також можна легко піднятись на круту гірку. Підсидельний штир зроблений з алюмінію, фіксує він сидіння за допомогою двох болтів. Це міцне надійне з'єднання, і також можна виставити максимально під себе комфортне положення. Саме сидіння комфортне, воно м'яке і розраховано воно під посадку майже дев'яносто градусів, а геометрія на цьому велосипеді це дозволяє. Система гальм дискова, дискова механіка, і стоять тут уже провірені часом гальма Tektro ем двісті вісімдесят. Передній ротор сто шістдесят міліметрів, колесо фіксується на ексцентрику, отож зняти або встановити його можна без будь-якого інструменту. Задній каліпер встановлений на нижню частину заднього трикутника, ротор також сто шістдесят міліметрів і фіксація колеса також за допомогою ексцентрика. Marin KENTFIELD один створений для комфортної та, якщо потрібно, і для динамічної їзди по місту. Хороша керованість завдяки продуманої геометрії рами, хорошої гуми та ригідної вилки. До того ж вигляд красивий та стильний. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Marin. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою по всій Україні. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, безготівковий розрахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.